То то можна провалитися і не знати як. І тебе ніхто не знайде. Ну та спам'ятайтеся вже трошки.
І слухайте, то ще дуже добре, що ще така вода, бо то як прибуває вода, то вже взагалі тут, то взагалі тут, отакого все пливе.
То вже взагалі, дивіться, вже облупало берег.
Метр подвір'я воно вже забрало, тому що тут була опалубка, цемент вже попадало все, і цей, і паркан. То все позабирало, воно підмиває. Опора була електрична, теж недавно впала. То вже просто коло нас дорога, але ми боїмося, що якщо буде велика вода, воно підмиває і бере, бере, бере. Будинок вже недалеко.
Якщо би були гроші, проект ми зробили такий, що прокопуємо старе русло річки. Це в межах десь, десь до кілометра буде. Воно там знаходиться, звідти прокопуємо, пускаємо по старому руслі. Ну і відповідно той прокоп, що буде це робити, буде перевозити сюди і засипатися цей участок прориву.